Суші торт. Беру звичайний круглозернистий рис, мию під холодною водою два-три рази. В каструлі з товстим дном змішую рис з водою, накриваю кришкою і доводжу до кипіння. Після закипання вогонь зменшую до мінімального і варю під кришкою п'ятнадцять хвилин. Готую рисовий оцет. Вказані інгредієнти добре перемішую, щоб розчинився цукор та сіль. Потім додаю в готовий рис і залишаю іще під кришкою на п'ятнадцять хвилин. Один великий огірок мию та нарізаю його тоненько. Приступаю до збирання суші торту. На лист нурі викладаю половину рису, при цьому його розподіляю по листу та добре притискаю пальцями. На рис викладаю крем-сир, половину від вказаного. Далі нарізаний огірок, знову лист нурі, другу половину рису, потім змащую крем-сиром та викладаю червону рибу, а зверху посипаю підсмаженим кунжутом.